Це страшне було для нас. А я так вийшла туди, на город, і ми побачили, проїхали ті танки, БМПшки, отак по обочині. Це такий був шок. Це не передати. Отак трясло страшне. Ну, ви знаєте, що воно було дико нам, ну як тут все життя прожив, і ти тікай з своєї землі, з своєї хати. Це воно не вкладалося в голові.
У посадках дуже багато є сухого. Ну, страшно, розумієте, десь можуть бути ще розтяжки, ну ми ж їх то не бачимо. Страшно. Ну, я так стараюся, де я знаю, де що немає. Туди я їздив ось, я цю осінь їздив, сухостой собирав, бо чим стопити треба було. Ну, дякувати Богу, NEW WAY організація, яка нам допомогла з цими брикетами, що топливні. Вони дуже хорошо горять. Ну, я вам скажу, нам на хату топить, я дровами розтопив на хату. 6-8 брикетів. І я натоплюю хату. Вони дуже добре горять. Вони дуже добре горять.
Ми дуже раді були, як сказали нам за ці брикети, що нам дадуть на опалення. Звісно, дуже раді були. О. Горять дуже добре, звісно, що можна сказати. І тепло в хаті.
Відчуваємо цю підтримку. Як би ми не відчували, як ми топимо, і ми вже гріємося, нам тепло. Це дуже велика підтримка, і ми це чувствуємо дуже добре. Мені 69 років. Як мені їхати у посадку, собирати ті дрова? Воно вже возраст не той. Ну, я ще, правда, стараюся держатися, форму держати собі. Бо, як кажуть, перестанеш робити все, і не буде нічого.
Що ми хочемо їм дуже подякувати за їхню допомогу,
Підтримку.
що вони нам зробили таку дуже велику допомогу для всієї України, не тільки для нашого села. Дуже їм удячні.